два дорівнює чотири і міні-шопінг в Єві. Побачили дві коричневі помадки, вирішили їх протестити і взяти. По знижці, до речі, коштують вісімдесят дев'ять гривень. До речі, як ви бачите, вони прям дуже-дуже стійкі. Окрім цього, ще взяла олівчик і бальзамчик. Ну і зараз затестимо ці ліп-комбо.
Олівець я взяла в сто одинадцятому відтінку і, до речі, він мені дуже схожий на ламель в чотириста сьомому відтінку. Ну і поєднаємо це все з бальзамом в нуль другому відтінку. Він гарного приємного кольору, червоно-рожевий. Ну і ось такі губи у нас вийшли.
Приємно лягло на губи і немає якогось дискомфорту. Ну і далі тестуємо матові помади. Вирішила нанести одночасно дві помади, аби порівняти кольори. На праву сторону нанесла нуль третій відтінок, він більш світлий, а на ліву нуль четвертий, він більш темний. Взагалі цю помаду краще наносити тонким слоєм, тому що вона досить відчувається на губах. І взагалі, якщо її нанести товстим слоєм, то вона буде трошки липка. Ну і також купувала фарбу для волосся, але це вже окреме відео.
В коментарях.
В коментарях можете написати думку щодо моїх покупок. Всім цьом і goodbye!